Я отримала своє замовлення з Temu. Це просто щось. Зелений джемпер об'ємної в'язки. Бежевий джемпер об'ємної в'язки, джинси палаццо з високою посадкою та кросівки з хутром. Кросівки виявилися надзвичайно легесенькими та якісними, та ще й теплими. І ще модна курточка з хутра теді, комбінована шкірою. Деталі для замовлення в опису під відео.